Про зміни в Україні та на планеті у світлі Біблії, про явище, події, які варто знати. Ви дивитесь «Вісті Надії», в студії Каріна Гордієнко. Вітаю вас. Сьогодні в новинах. Заповіді не горять. На Донеччині невідомі зловмисники спалили молитовний будинок адвентистів сьомого дня. Згоріло все, окрім Божого закону. Українцям екологічно чисте прання. Організатори тижня екологічного споживача закликали громадян відмовитися від шкідливих пральних порошків. Мистецтво врятує життя. Студенти ка пе і організували благодійний ярмарок. На Донеччині в місті Єнакієвому невідомі зловмисники вночі підпалили молитовний будинок церкви адвентистів сьомого дня. Свідки кажуть, згоріло все, окрім заповідей, що висіли на стіні в холі Божого храму. На щастя, постраждалих немає, члени місцевої громади злочинцям зла не бажають. А ось міліція обурена таким ставленням до християн і докладає зусиль, аби знайти та покарати винних.
В ніч на сьоме жовтня в місті Єнакієво Донецької області пожежа охопила храм адвентистів сьомого дня. Член місцевої громади Роман Іванович проживав з дружиною при домі молитви. Він був одним із перших, хто відчув жарке полум'я, вибіг на вулицю і став свідком безжалісного поїдання будівлі вогнем.
Когда я встал, смотрю, зарево сразу. И я сразу побежал, выбежал сюда, э, совсем голый, понимаешь, как-то лежал я, понимаешь, сразу выскочил. И сюда вперед. Смотрю, фронтон горит. Там, понимаешь, загорелся вот так вот. Я выскочил туда, смотрю, люди уже стоят. Я говорю, вызывай скорее скорую помощь. И это пожарную машину, так. Я сразу сказал, я говорю, пожарные, залезайте на крышу и отбивайте вот так сразу, понимаешь, чтобы там не загорелось. Они сразу отбили тут, понимаешь, это, стали тушить, а это уже начал догорать все тут.
Вгамувати пожежу вдалося лише під ранок. Свідки говорять, згоріло майже все, однак є речі, які вціліли завдяки диву.
Самое интересное то, что сгорело почти все. Остались только одни каменные стены, ну, возможно, полы. Мы полы еще не рассматривали. Но интересно то, что заповеди, которые мы повесили совсем недавно, относительно недавно, остались целыми. Они просто упали на бок.
По факту пожежі молитовного дому в місті Єнакієве відкрита кримінальна справа. Начальник слідчого відділу Руслан Дудник впевнений, підпал навмисний, ким – поки невідомо. Сама ж міліція обурена таким відношенням до християн, розповідає слідчий.
Сегодня, получается, ночью, кроме этой церкви, м, был поджог э, церкви Свидетелей Иеговы, которая недалеко здесь церковь расположена. Но там была повреждена только кровля. Также в городе Углегорске э, неизвестные преступники тоже пытались под- эм, поджечь церковь Свидетелей Иеговы. Сейчас принимаются все меры для того, чтобы установить преступников и установить обстоятельства, при которых было совершено данное преступление. Мы возбудим уголовное дело сегодняшним днем по факту умышленного уничтожения имущества путем поджога.
Наразі по справі підпалу молитовного будинку ведеться слідство. Працівники міліції докладають зусиль, аби зловмисники були знайдені й покарані. Віряни, в свою чергу, не дивлячись на матеріальні втрати, славлять Бога за те, що ніхто не постраждав, і сподіваються на підтримку інших членів церкви, щоб якомога швидше відновити храм для богослужінь.
Я пятнадцать лет церкви и прекрасно понимаю, что э, все наши дары, которые мы приносили в храм, все это посвящалось Богу. И мы, честно скажу, мы все равно не унываем. Мы держимся, мы стали еще сплоченнее, потому что надеемся, что Господь поможет нам восстановить наш молитвенный дом.
Мы надеемся, что нам Бог поможет, что нам помогут братья и сестры, которые на Украине, чтобы мы могли восстановить наш молитвенный дом, то место, где мы поклоняемся нашему Всевышнему Богу.
Марія Литовченко, Володимир Божинський, Вісті Надії.
Українці перуть шкідливими для здоров'я й довкілля порошками. І побільшало таких небезпечних засобів з дві тисячі другого року, коли в Європі законодавчо обмежили використання фосфатів у засобів для миття. Щоб зменшити отруйну загрозу Україні, цій проблемі присвятили тиждень екологічного споживача. Цінні поради передусім для господинь слухали наші журналісти.
Всеукраїнська екологічна громадська організація «Мама вісімдесят шість» за підтримки Шведського товариства охорони природи розпочинає практику проведення щорічних тижнів екологічного споживача. Цьогорічне гасло «Українцям екологічне чисте прання» закликало громадян припинити використовувати пральні порошки, які містять фосфати. Організатори кампанії говорять, багато українців навіть не усвідомлюють всієї серйозності даної проблеми, адже такі небезпечні речовини згубно діють не лише на довкілля, але й здоров'я людей.
Фосфати, які є в стічних водах, які попадають після прання, розумієте, в стічні води, попадаючи на наші очисні споруди, дуже негативно впливають на них. Впливають таким чином, що ми не можемо доочищувати до нормального стану наші стічні води, які після цього, після очистки, попадають в Дніпро.
Фосфати, які в значних кількостях містяться в порошках, Запускають процес цвітіння, тобто бурхливого розростання зелено-синіх водоростей, які, в свою чергу, розкладаючись, виділяють токсичні речовини, які є згубними для флори і фауни, і в тій чи іншій мірі і впливають на людей, які або купаються, або використовують воду для пиття.
Окрім алергічних реакцій на людський організм, фосфати з часом призводять до різних захворювань і розвитку ракових клітин. Майже усі цивілізовані країни світу на сьогоднішній день заборонили повністю використання фосфатів у миючих засобах або звели їх використання до мінімуму – до семи відсотків у Європі при використанні в Україні на рівні двадцяти двох.
Австрія, Голландія, Норвегія, Німеччина та інші відмовились від застосування цих, скажімо, порошків.
Фосфати заборонили використовувати навіть у таких країнах, як Гонконг, Таїланд, Корея. Експерти говорять, заради власного здоров'я своїх близьких і усієї планети краще замінювати побутову хімію менш небезпечними аналогами – господарським милом, содою, оцтом. Якщо перейти на альтернативи побутової хімії не вдається, то варто хоча б усвідомлювати, що користуєтеся шкідливими порошками або рідинами та намагатися використовувати їх в менших кількостях. Вберегтися від згубних фосфатів елементарними способами реально.
Применение даже обычных перчаток при стирке белья уже в какой-то степени снижает риск развития каких-то кожных проявлений.
Багато українців вважають, що безфосфатні миючі засоби дорожчі, таким чином намагаються зекономити на своєму здоров'ї, купуючи дешеві пральні порошки. Однак експерти стверджують, різниця невелика, а здоров'я людини безцінне.
Знаєте, це від лукавого все. Якщо порахувати те, що дуже концентровані безфосфатні порошки, то його просто вистачає надовше. Ви просто уявіть собі об'єм фосфатного і об'єм безфосфатного. І порахуйте, скільки де чого вистачає.
На щастя, сьогодні є чимало виробників якісної, нешкідливої для здоров'я та довкілля побутової хімії, без хімії, які здатні задовільнити потреби тих людей, що дбають про своє здоров'я та здоров'я своєї родини. Альбіна Вачева, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
А ось для української молоді добра новина. У столиці побільшало робочих місць. Цьогоріч працевлаштовано аж на тисячу осіб більше, ніж торік, звітує міська служба зайнятості. Її представники наголошують, ринок праці динамічно розвивається, зарплати зростають. Усе це лунало на ярмарку вакансій «Молодь Києва. Майбутнє столиці». Там відвідувачів знайомили з особливостями шістдесяти підприємств-роботодавців, мобільним центром профорієнтації, юридичними аспектами влаштування. Вивчали київський ринок праці «Вісті Надії».
Молодь Києва – майбутнє столиці – така назва ярмарку, організатори якого прагнули допомогти безробітним киянам. За участю та сприяння Київського міського центру зайнятості всі зацікавлені громадяни могли отримати інформацію про вакантні робочі місця в столиці та завдяки комп'ютерній психодіагностиці пройти тест на визначення професійного спрямування за допомогою спеціальної формули «Хочу, можу, треба».
Це досить цікава формула вибору професії. Хочу – це побажання молодої людини, що вона хоче для себе, яку професію. Можу Чи відповідають її можливості тій професії, стан здоров'я, наприклад, да, інтереси, побажання. І дуже важливий компонент третій цієї формули – це е, треба, тобто потреба на ринку праці. Цей компонент треба враховувати, щоб після навчання молода людина не поповнила ряди безробітнього населення, а знайшла роботу і працювала успішно.
Якщо ми готуємо таку ярмарку вакансій, ми хочемо, щоб безробітний пройшов якийсь певний, певний тест, щоб він пройшов співбесіду. І, звісно, безробітний хоче отримати найвищу заробітну плату і найдорожче себе продати. Тому ми поставили однією з умов, щоб тут були присутні підприємства з заробітною платою близько чотирьох тисяч гривень.
Аби обрати професію та знайти роботу, на ярмарок, окрім безробітних киян, були запрошені випускники шкіл, училищ та вишів. Кожен ділився власними враженнями.
Психологический э, стресс немножечко у меня пронаблюдался после прохождения теста. И было очень интересно для себя узнать, что некоторые ситуации были связаны с детством, над которыми мне сейчас для себя нужно поработать.
Із появою вільного доступу до мережі інтернет подібні ярмарки втратили свою колишню популярність. Однак відвідувачі заходу стверджують, що інформація світової павутини не завжди відповідає дійсності.
Обещают много, а на самом деле совершенно другие моменты.
По сути, как бы ищу работу через интернет. Все, что как бы там описывается, в принципе, как бы устраивает. Но когда приходишь на собеседование, то очень сильно разочаровываешься, потому что информация совсем не совпадает с тем, что предлагали как бы в письменной форме, уже как бы официально.
В связи с тем, что у меня два года я была в декретном отпуске, э, изменилось законодательство. Ну, может, я какие-то курсы повышения квалификации подыщу и потом выйду на работу.
Проблема безробітності виникає, здавалося б, з абсурдних причин. Молоді спеціалісти, які нещодавно закінчили навчальні заклади, не можуть влаштуватися на роботу через брак практики. Майже всі роботодавці вимагають не менше двох років стажу. А для зрілої частини населення проблема криється у віці. Петро Миколайович, інженер-технолог громадського харчування, відвідавши ярмарок, розповідає, що вже протягом трьох років шукає роботу. До пенсії рік, а працювати ніде. А жити, каже, за щось треба.
До кого не звертаюся, практично всім потрібно, щоб було двадцять-двадцять п'ять, максимум до тридцяти років, і зі стажем роботи двадцять років. До кого не звертаюся, всі культурно відповідають: чекайте, ми вам зателефонуємо. І я чекаю по цей день.
Та не дивлячись на неприємності, з якими шукачі роботи стикались до сьогодні, вони вірять, що все-таки знайдуть роботу. Головне, кажуть, рухатись і не сидіти на місці.
Для того, щоб зачепитися на якійсь роботі, я всім безробітним от, при особистих зустрічах, у мене на співбесідах раджу погоджуватися з, з тими пропозиціями, які зараз є. Роботодавцю що важливо, він ніколи не візьме Людину, яку він не знає, на якусь, скажімо так, високооплачувану роботу. Він завжди бере на якусь мінімальну. Треба кожній людині зорієнтуватися, треба кожній людині показати себе, розкрити свій потенціал.
Катерина Філіпчук, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Більше новин з України та світу далі в короткому огляді.
Починаючи з січня дві тисячі дванадцятого року до серпня понад тринадцять тисяч громадян України відмовилися від реєстраційного номера облікової картки платника податків з релігійних мотивів. Це майже на п'ять тисяч осіб більше, ніж за аналогічний період минулого року. Податкова служба нагадує, що українці мають право відмовитися від реєстраційного номера. Для цього їм потрібно звернутися до податкових органів. Фахівці податкової роблять у їх паспорті відповідну позначку. Після цього громадянин має право здійснювати будь-які платежі за серією та номером паспорта. Ватиканська офіційна газета «Лосерваторе Романо» стверджує в своїй передовій статті, що фрагмент коптського папірусу, який нещодавно був представлений науковій громадськості і в якому нібито йдеться про дружину Ісуса, є фальшивкою. Редакційна стаття повідомляє, що багато вчених піддали сумніву справжність папірусу, який нещодавно був висунутий дослідницею з Гарвардського університету Карен Кінг. Обговорення знахідки досі триває. Зокрема, ще належить з'ясувати, як взагалі потрапив до рук вчених цей фрагмент невідомого походження, що датується нібито першим століттям від Різдва Христового. Бразильські християни протестують проти блюзнірського зображення футболіста у вигляді розіп'ятого хреста. Бразильське щотижневе спортивне видання «Плакар» опинилося в центрі скандалу. На його обкладинці з'явився фотоколаж із зображенням розп'ятого на хресті футболіста Сантоса. З різкою критикою на адресу редакції журналу виступив генсек конференції католицьких єпископів Бразилії Леонардо Ульїх Штайнер. В редакції журналу дзвонять та надходять листи від обурених християн. Журналісти видання спочатку виправдовувалися, заявляючи, що зображення лише ілюструє суть змісту статті і не має релігійного підтексту. Проте пізніше вони принесли свої вибачення всім, хто, можливо, відчув себе ображеним.
В місті Кам'янці Харківської області церква адвентистів сьомого дня створила для малюків країну здоров'я. Діти бавилися, а заразом дізнавалися, що корисне для їхніх організмів.
чотириста тридцять п'ять школярів з п'яти різних шкіл зібрані сьогодні в одному місці. І все це дякуючи виставці здоров'я, яку організувала Кам'янсько-Дніпровська церква адвентистів сьомого дня.
На заході під назвою «Країна здоров'я», що останніми днями відбувся в Кам'янці, дітям розповіли не лише про вісім принципів здоров'я, а й про те, наскільки важлива в нашому житті довіра Богові і людям. Вплив чистого повітря на фізичний і емоційний стан, потреба організму в чистій питній воді, а також дія сонячного світла на людину – корисна інформація, яку малі учасники поглинали охоче. Крім цього, дітлахи мали змогу весело і емоційно провести час, катаючись на гірці чи пригаючи на батуті.
Разом зі своїми наставниками учасники заходу згуртовано в команді запустили парашут. Сама малеча із задоволенням ділиться враженнями від прожитого дня.
Мне понравилось питание. Мне понравилось э, о воде. Я запомнила про питание, про воду, про воздержание.
Керівник свята, пастор місцевої церкви адвентистів сьомого дня, розповідає, як дружна команда країни здоров'я організувала цей захід.
Более сорока человек приняли участие в организации этого праздника для детей. Э, Подготовка заняла, наверное, около двух недель. Э, Вот какие цели мы ставили, чтобы дальше наше сотрудничество с отделом образования, со школами, оно продолжалось. Хотя бы даже из-за одной улыбки ребенка это стоило делать.
Батьки також поділилися своїми враженнями.
Ну, понравилось, что вот дети смеются, бегают, им радостно. Вот, и я думаю, что все это не зря.
На виході з країни здоров'я діти мали змогу поспівати улюблені пісні в караоке. А на завершення всіх чекав виступ лялькового театру. Свято вдалося. Діти поверталися додому з сіяючими очима і з радістю в серці.
Анна Капуста, Олександр Жолтіков, Вісті Надії.
Мистецтво врятує життя. З таким девізом студенти Київського політехнічного інституту організували благодійну акцію, зібрані кошти з якої передадуть на лікування онкохворого Микити Драгомирецького. З двохсот потрібних тисяч гривень вже мають п'ятдесят. Залишилося чимало, але організатори заходу стверджують, на цьому вони не зупиняться, адже кожна гривня, яку пожертвують, може врятувати студенту життя.
На площі перед сьомим корпусом Національного технічного університету України К П І відбувся флешмоб під назвою «Мистецтво врятує життя». Всі охочі могли намалювати картину і продати її, спрямувавши кошти на благодійні цілі. Виручені кошти підуть на лікування студенту четвертого курсу К П І Микиті Драгомирецькому, якому поставили діагноз лімфома Ходжкіна четвертої стадії. Це злоякісне онкологічне захворювання, при якому ракові клітини утворюються в лімфатичній системі. Наразі юнак проходить курс хіміотерапії, а от на потрібну променеву терапію вартістю в двісті тисяч гривень коштів вже не вистачає. Студенти Київського політехнічного інституту з наполегливістю та щирим бажанням допомогти збирають кожну копійку, аби хоч якось зарадити тяжко хворому Микиті.
Акція відбувається вже другий день і буде тривати безстроково. Тобто ми будемо проводити тут виставку продаж картин, які малювали самі студенти К П І, до того моменту, як ми не зберемо або необхідну суму, або не розпродамо усі картини. Тобто будемо стояти завтра, післязавтра, після-післязавтра і так далі.
І ми зібрали картини з усіх студентів К П І по інтернету, по соціальним мережам, щоб їх тут продати і щоб передати ці кошти на лікування.
Поширити інформацію про благодійний захід допомогли соціальні мережі. Саме звідти учасники флешмобу дізналися про організовану акцію та тяжку хворобу студента.
Я його особисто не знаю, я його ніколи не бачила, я просто побачила його фотографію. Дійсно, я співчуваю йому, хочу, щоб він поправлявся і щоб у нього все було добре.
Багато хто з учасників побував на такій благодійній виставці вперше.
С такой акцией я впервые, можно сказать, а именно на благотворительном аукционе. Ну, в принципе, я считаю, что это нужная акция. Только взаимопомощь поможет нам в такие сложные времена.
Деякі картини на виставці були символічними, їх малювали спеціально для допомоги Микиті.
Я намалювала рибку, яка виповняє бажання. Я замовила цій рибці здоров'я всім. Тобто ви можете самі загадати бажання, дивлячись на рибку, і бажаю, щоб той хлопчик одужав поскоріше, щоб він знову вчився з нами.
Приєднатися до допомоги хворому юнакові можуть усі бажаючі. Студенти К П І закликають кожного не бути байдужим. Катерина Філіпчук, Олена Козленко, Костянтин Маніліч. Вісті Надії.
Не будьте байдужими, сійте добро і пожинайте відповідні плоди. На цьому все. Дивіться «Вісті Надії» щоп'ятниці, щопонеділка та щосуботи на каналі Hope Channel та постійно на сайті hope channel крапка info. Всього найкращого!